24 лютого виповнюється 365 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму у 2014 році. 24 лютого змінило мирне життя кожного з нас. Тисячі мам з дітьми дізналися, що таке рятуватися від війни і наскільки важко вмістити ціле життя в одну валізу. Тисячі найкращих українців стали на захист нашої держави і боронять її у цю мить. Тисячі з перших днів вторгнення стали волонтерами і одночасно надійним тилом для наших військових. Це ми, українці, які 24 лютого об'єдналися і показали світові, що таке потужна та смілива нація. Наші Збройні Сили України, захисники та захисниці – це більше, ніж герої. Найхоробріші, найсміливіші, найвідданіші своїй країні і своєму народові воїни. В річницю повномасштабного російського вторгнення вшанували пам'ять усіх полеглих у російсько-українській війні балтяни під час мітингу реквієму, що відбувся біля Меморіалу Слави.
В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети й бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились.
Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів з кривавими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, все жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої, поки наші міста відроджуватимуться із попелу. Я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Я не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.
365 днів війни, 365 днів незламності, 365 днів болю, 365 днів сліз, 365 днів втрат, 365 днів віри і надії. Шановні українці, з нагоди роковин від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну на підтримку єдності Збройних сил України та її народу звучить пісня нескорених – Гімн України. 24 лютого. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму. І остаточно зірвав маску з агресивного путінського режиму, що 9 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України.
Світ знову зіткнувся з режимом, що прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Звірства, воєнні злочини, зґвалтування, масовані ракетні атаки, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ. Москва прагне нав'язати світові право сили. Та повномасштабний напад не тільки пришвидшив консолідацію української нації, національна єдність стала основою успішного спротиву. Наступ військ Російської Федерації вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави у лавах Збройних сил України і Національної гвардії та масового волонтерського руху. Слово надається першому заступнику голови Балтської міської ради Едуарду Рабіновичу.
Нам всі давали не більше кількох днів, максимум тиждень. Але минув рік, а ми стоїмо і ми б'ємо. І завдяки стойкості і незламності українського народу, завдяки підтримці демократичних країн світу, ми вистояли. Росія ще не програла. Вона ще сильна і підступна. Але хочу привести фразу з Талмуду. Долготерпеливый лучше сильного, а владеющий собой лучше завоевателя города. Тому терпимо, стаємо пліч-о-пліч, разом до перемоги і слава Україні!
До слова запрошується викладач історії Балтського педагогічного фахового коледжу Анатолій Лекар.
Пройшов рік широкомасштабної агресії, а ми стоїмо під синьо-жовтим прапором, під червоно-чорним, не під білим капітулянським, не, хай Бог милує, триколором. Вистояли, переможемо. Саме під цим гаслом сьогодні по Україні і проходять подібні заходи, які покликані як нас ствердити у силі духу, так і вшанувати пам'ять тих, хто бореться і хто вже загинув. Століттями Росія намагалася нас знищити. Всі ми пам'ятаємо і голодомори, і депортації, і репресії, Валуївські, Емські і так далі, укази, які русифікували і нищили нашу ідентичність. Але сучасна війна, звичайно, розпочалась не 24 лютого 2022 року, а ще 20 лютого 2014. Цей день ми вшановуємо не тільки пам'ять Небесної Сотні, але і згадуємо початок анексії Криму. Тому що фактично Небесна Сотня сьогодні, вона позиціонується історією як перші, хто загинув у сучасній російсько-українській війні. Тільки боролись вони не із зовнішнім агресором, а із внутрішньою п'ятою колоною, яка хотіла перетворити фактично Україну на внутрішню колонію Росії. Ми повторили дубль в дубль сьогоднішню Білорусь, якби не було подій Кривавого четверга, якби не було Євромайдану, якби не було Революції Гідності. Тож дев'ятий рік ми сьогодні <clears throat> боремося із державою-агресором Російської Федерації. Да, вони у своїй хибній уяві в березні 2014-го легітимізували Крим якимись там псевдореферендумами. З квітня вони почали дестабілізацію Донбасу, той свій химерний проект Новоросії, ті фейки під назвою ЛНР, ДНР. Були і Іловайськ, і Дебальцево, і Мінськ-1, і Мінськ-2. Але цих 9 років світ, мабуть, змалював собі іншу картинку Росії. Стало зрозуміло, що ніякої іншої аргументації, крім сили, ніякого замирення, умиротворення Росія не розуміє. І вже починаючи із 24 лютого 2022 року, коли почалась перша в 21 столітті континентальна війна, та, власне, не тільки в 21-му, перша за 70 років на європейському континенті, коли знову світ здригнувся від практик геноциду, ми то думали, що ми в своєму прогресі людство вже відійшли від подібного, але ні, з'явилась нова ідеологія, химерна ідеологія насправді, тому що це суміш і правототалітарного фашизму італійського, і правототалітарного гітлерівського нацизму, і російського більшовизму, комунізму, ксенофобії, українофобії. Правильно зауважив ведучий, що фактично сьогодні ціль Росії, Путіна, колективного Путіна росіян, це не просто захоплення території, ресурсів, це нищення нашої ідентичності, нищення нас як етнічної спільноти, як народу, як нації, яка прикривається фактично отими їхніми дурнуватими цілями по демілітаризації, десатанізації і так далі, отих де. Ними прикривається елементарний черговий геноцид нас.
Дуже добре, що сьогодні ми вже не ті, які були в 2014 чи які були в 1917, коли було теж дві війни із радянською Росією. Сьогодні вже можна напевно стверджувати, що процес народження і становлення української політичної нації, він завершений. І боротьбу продовжує весь народ, кожного свій фронт. Безумовно, що ця війна призвела до консолідації, якої ми протягом своєї історії ще фактично не бачили. Дуже добре, що світ сьогодні зрозумів злочинність путінського режиму. Станом на сьогодні вже більше 50 держав вони створили, об'єдналися у антипутінську коаліцію. «Рамштайн» і інші слова, я думаю, для всіх нас відомі. Тож за допомоги міжнародної спільноти, насамперед власними силами, тому що захист територіальної цілісності, суверенітету, соборності – це є обов'язок кожного громадянина України. Я думаю, що ми вистояли і ми переможемо. Але мусимо пам'ятати всіх тих, хто склав голову, мусимо підтримувати всіх тих, хто зараз стоїть. Я думаю, що це та генерація, яка по завершенню війни долучиться до розбудови внутрішньої, успішної, декорумпованої, заможної європейської України. Отож, слава Україні!
Сьогодні Україна ефективно стримує російську збройну агресію завдяки зусиллям на військовому, дипломатичному та інформаційному фронтах, а також потужній міжнародній допомозі. Ми боротимемося, поки звільнимо від окупанта останній сантиметр української землі. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Тож наше суспільство має і надалі залишатися консолідованим для перемоги над агресором і розбудови демократичної, правової держави в сім'ї європейських народів. Вистояли, переможемо! Запрошуємо вас покласти квіти пам'яті.
Сьогодні дуже важкий день, важкий на спогади. Він занурює нас ще в 2014 рік, початок страшних подій. Але кожен з нас все ж таки сподівався на те, що все вирішиться мирним шляхом. Ну, як мирним? Так сказати, мирним. Бо на той час вже багато синів і дочок України загинуло. Але те, що буде повномасштабне вторгнення, мабуть, не вірив ніхто. Що в 21 сторіччі, в сторіччі, коли правлять сучасні технології, коли ми говоримо про штучний інтелект, мабуть, ніхто не думав, що в мирні домівки полетять бомби, що ми будемо жахатися від звуку повітряних тривог, що будуть гинути діти, що сотні людей будуть змушені покинути свої власні домівки. Важко говорити. Ніхто не сподівався на те, що Україна вистоїть. Я пам'ятаю добре перші дні, коли ми говорили про те, що допоможіть нам закрити небо, допоможіть нам вистояти. Але багато хто чекав. І тільки завдяки мужності українського народу, завдяки стійкості, завдяки правильним рішенням військових, Україна доказала всьому світові те, що це дуже сильна держава, це вільна держава. А українці – це дійсно нащадки отих козаків, славних козаків, які були вільними і не поступалися ніколи своєю незалежністю. Я знаю точно, що ми вистоїмо. Я не бачила ще, щоб Україна, щоб українці були такі згуртовані. На жаль, зараз трошки звикли вже до війни, але це неправильно. Війна рядом, вона поруч. Я хочу сьогодні низько вклонитися нашим захисникам, нашим балтянам і балтяночкам, які боронять зараз нашу країну, нашу незалежність. Я хочу низько вклонитися родичам загиблих, матерям, які виховали дуже достойних синів.
Важко говорити, але все ж таки треба сподіватися, що така сильна нація, як Україна, не тільки має право на життя, а вона вже доказала всьому світу, як потрібно виборювати свою незалежність.
Україна сьогодні об'єднує увесь цивілізований світ. Ми дізналися, що таке справжні брати, друзі та союзники. Знаємо, що таке підтримка та допомога. Такого об'єднання навколо боротьби проти абсолютного зла, за правду, справедливість та людські цінності світ не знав майже 80 років. Саме тому цей союз приречений на перемогу. Кольори українського стягу знає увесь світ. Синьо-жовтий ховають від окупантів та першим дістають на деокупованих територіях. І ми обов'язково звільнимо всю територію України, кожне місто і кожний населений пункт. І піднімемо там наш символ свободи. І це буде найважливіше свято в історії нашої країни. День перемоги. Слава Україні! Героям слава!